Пенсійна реформа в Україні – тема, яка хвилює мільйони. Новий уряд, новий прем'єр, об'єднане Міністерство соціальної політики та сім'ї – усе це подається як сигнал. Зміни почнуться вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але чи готова країна до таких масштабних перетворень? Чи справді нова система вирішить проблеми пенсій, які накопичувалися роками, чи це чергова обіцянка? Сьогодні я розберу, що обіцяє уряд, як це вплине на ваш гаманець і що заважає цим реформам запрацювати реально. Після невдалої реформи минулого року влада зробила перезавантаження. Юлія Свириденко стала прем'єр-міністром, а Міністерство соціальної політики об'єднали з Міністерством національної єдності. Тепер воно має назву Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Особисто мені здається, що це спроба подати соціальну політику не лише як про гроші, а як про підтримку родин і відновлення довіри. Але чи цього достатньо, щоб вирішити проблему бідності серед пенсіонерів? Реформа складатиметься з трьох частин. Перша – солідарна система, гарантовані виплати для всіх. Друга – професійні пенсії для окремих категорій, що складатимуться з трьох рівнів. Третя – обов'язкова накопичувальна система, яка викликала найбільше суперечок. І тут у мене питання: як запроваджувати накопичувальні пенсії, коли навіть Міжнародний валютний фонд каже, що зараз не час? Умови війни, інфляція і дефіцит бюджету роблять це ризикованим. Чесно, навіть якщо реформу втілять, без підняття прожиткового мінімуму це все виглядає половинчастим рішенням. Нині цей мінімум зовсім не відповідає реальним цінам. Продукти, ліки, комуналка – усе дорожчає. Міністр Улютін пообіцяв його переглянути, але конкретики поки немає. А ви помітили, що більшість пенсій не покривають навіть базових потреб? І от поки це не змінять, будь-які реформи виглядають більше як політичні заяви, ніж як реальні рішення. Окремий пункт реформи – це розвиток соціальних послуг. Влада обіцяє запровадити кейсменеджмент і соціальний кодекс. Це має забезпечити адресну допомогу сім'ям із дітьми, малозабезпеченим і літнім людям. Особисто я бачу тут плюс. Якщо все зроблять правильно, це дозволить уникати ситуацій, коли допомогу отримують мертві душі. Але ключове Прозорість і зрозумілі правила для кожного. Не можна ігнорувати вплив Міжнародного валютного фонду та інших партнерів. Вони не підтримують ідею накопичувальних пенсій зараз, бо вважають, що це забере гроші з бюджету. Це показує, наскільки ми залежні від зовнішніх кредитів і міжнародних стандартів. І тут питання: ми робимо реформи для себе чи виконуємо вимоги донорів? Без узгодженості цих підходів реформу знову можуть заморозити. Пенсійна реформа – це шанс, але водночас і ризик. Ми вже бачили, як такі реформи зупинялись на півдорозі. Щоб цього разу було інакше, треба контролювати процес і вимагати прозорості. Підписуйтеся на канал «Соціалка», тут ми будемо пояснювати всі зміни простими словами. А ви напишіть у коментарях, чи вірите ви в нову пенсійну реформу, чи це чергові гучні обіцянки.